Якщо вони облаштують справді таку будівлю, це буде набагато краще, ніж яма, яка там була двадцять років.
Угу.
Е, Єдине, що як призначення цього об'єкта, да, то я би не мі- ну, єдине, в чому би я би таке, ну не то, що зауваження, от своє, свою б думку би сказав, я би е, розробив би, як мені от наші колеги кажуть, що треба розробити макет старого міста, зробити план і зрозуміти, що там необхідно розмістити.
Угу. Угу.
Тобто в цьому місті мав би розміщений бути або готель, або апарт-готель.
Угу.
Тобто там треба було зробити номера по вісімнадцять-двадцять квадратів, які б, вікна яких би виходили би на замок.
Угу. Угу.
Звичайно, треба було в законний спосіб. Тобто, якщо там були якісь би знахідки, дивіться, у нас є гарний приклад. Торговий центр «Форум» у Львові. Це історична частина міста. В тому місці там були проведені археологічні розкопки, і там в паркінгу є експозиція, музей тих речей, які там знайдені. Тобто сама наявність історичних знахідок не забороняє будівництво, просто це якийсь довгий період і досить витратна річ.